Часто здається, що це складна процедура. Один раз на життя і повторно проходити це навчання не потрібно. За дві-три хвилини онлайн мільйони українців вже пройшли її без жодних проблем.
Итак, кто хочет начать сегодня?
Усім доброго дня, на зв'язку магазин «Прапорщик». Сьогодні поговоримо про те, як нам, тобто цивільним людям, отримати офіційно дозвіл і купити собі зброю в Україні в двадцять п'ятому році. А саме розберемося, що для цього потрібно, з чого почати, які довідки зібрати, які моменти зазвичай плутають людей або дуже затягують. Насправді часто здається, що це складна процедура, але якщо розібратися, усе доволі логічно і послідовно. Отже, поїхали. Перше, з чого починається наш процес, це візит до збройового магазину. Не в поліцію, не в тир, а саме до продавця. До речі, наші магазини знаходяться за адресою вулиця Чикаленка, двадцять А і Січових Стрільців, вісімдесят один. У нас один з найбільших асортиментів в Києві, тут можна подивитися, що у нас в наявності, розібратися, яка зброя подобається, що взагалі дозволено законом, бо є три напрямки зброї. Гладкоствольна зброя з двадцяти одного року, травматична також з двадцяти одного і нарізна вона тільки з двадцяти п'яти років. Це важливо знати одразу, щоб не втрачати час на довідки, якщо зброя не дозволена за віком. Тож приходьте, розкажемо, покажемо, підскажемо. Отже, переходимо до наступного етапу – це медицина. Потрібно отримати довідку, форма сто двадцять сім – це стандартна довідка для дозволу на зброю. Робиться вона швидко, зазвичай це двадцять-тридцять хвилин, інколи п'ятнадцять, у будь-якій ліцензованій клініці. Коштує вона триста-п'ятсот гривень. Обов'язкові пункти терапевт, психолог, нарколог, але вони і самі в курсі. Без них довідка не дійсна. Після того, як довідка готова, треба пройти курси поводження зі зброєю. Це коротке навчання, зазвичай воно триває там одну-дві години, проводиться в стрілецьких тирах або у сертифікованих навчальних центрах. Видається по окончанню офіційна довідка, яка потім подається в дозвільну. Вартість в середньому тисяча гривень. Цей документ видається один раз на життя і повторно проходити це навчання не потрібно. Але будьте уважні, спрощень для колишніх військових, охоронців, держслужбовців немає, тому незалежно від досвіду курси проходять усі. Після цього готується повний пакет документів. Паспорт, перша, друга сторінка, прописка або ай ді плюс додаток, витяг з Дії про місце реєстрації, ідентифікаційний код, фото три з половиною на чотири з половиною, чітке кольорове фото, медична довідка, повний витяг про несудимість з Дії, проще всього зробити, довідка про проходження курсів поводження зі зброєю і страхування власника зброї. До речі, страховка вона зараз оформлюється за дві-три хвилини онлайн і дуже це просто. І коли це ви все зібрали, цей пакет подається в дозвільного відділу поліції за місцем реєстрації. Або ми це можемо зробити за вас, подавши через магазин весь, весь пакет документів. А саме процедура, вона може зайняти два-три дні, два-три тижні, місяць, залежить від навантаження в регіоні. Загалом до місяця ці дозволи видаються.
То це здійснено.
Здійснено.
Але все це може затягнутися не через бюрократію, а через страх, що це складно. Люди починають плутатись у довідках, відкладають. А ще через формальні причини: просрочена медична довідка, неактуальне фото, стара страховка, неповний витяг про несудимість. Все це легко уникнути, якщо просто перевірити терміни дії. Коли дозвіл отримано і зброю куплено, не забувайте, кожні три роки цей дозвіл треба продовжувати. Подається свіжа медична довідка і нова страховка. Процедура проста і займає буквально кілька днів. Отже, якщо підсумувати, почати треба з магазину, потім пройти медкомісію та короткі курси. Після цього зібрати документи і подати в дозвільну, або ми ці документи подамо за вас. І головне не панікувати. Процедура стандартна, мільйони українців вже пройшли її без жодних проблем. І наостанок, зброя не має бути чимось далеким і страшним. Це просто інструмент. Але інструмент, до якого треба підходити відповідально. Ви були на каналі Прапорщик. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коменти. Буду радий вас бачити в цих самих коментах. Всім гарного дня, до побачення.